І так, автобус сюди. Чик. Дінк сто п'ятдесят Classic. Ситуація наступна, двіжок у нас вийшов з чату, це його рідний. І оці всі запчастини, це все його рідне. Поїхали далі. Сюди сапнули сто п'ятдесяточку. Пик-пик. Вихлопну приварили напряму до кусочка маятника. Нормаль, сойдет. Амортик зняти неможливо, потрібно різати. Менше з тим, це смішинка. В общем, свапнули сюди сто п'ятдесятку, китайську сто п'ятдесят сім Q M G. Ну, відповідно, кріплення не підходило від слова зовсім. І сюди закастомили ось таке в нас кріплення. Права сторона. І ось таке в нас ліва сторона. <laughs> Просто йде вертикально вниз. І там немає ніякого ні селенблока, ні нічого. Воно просто так собі на тому. Можна бачити. Плюс собі регулюєш, класно. Чик-чик собі підкрутив, болгарочкою зачистив трошечки сварку, підкрутив вушко, вже собі регулюєш положення двигуна вліво-вправо. Культурка. Свапнули сюди, одним словом, цей двіжок. Він сів галімо дуже через оці кастоми. Він сів вище, ніж має бути, відповідно, тут має йти кожух обдувочний. Так як це повітряне охолодження двигун. Він сюди не ставав, не влазив. Чуваки не заморачувались, тупо викинули його і катались собі так. Бо думали, що тут буде працювати по Wi-Fi водяночка. Бо тут стоїть насрадік спереді, так як з рідним двигуном це була водянка, і вона охолоджувалась рідинно. Двіжок вшатаний в тоталі, колінвал тотал, поршнева, розпредвал, ну все, коротше. Уже хлопці ремонтували, можна бачити. Ну і, в общем, такий цікавенький автобус. Каже мені чувак, зроби, давай по берегу, бо хочуть малі кататися. Я думаю, та ладно, постараюсь. Як нирнув, побачив оцей всій кастом, пацани за голову зловився, все. Це труба. Це просто труба, я ще такого не бачив, чесно. Просто таке вушко собі, воно має витримувати нагрузки. Скутер важить, я не знаю, тонна. Просто це самий важчий скутер, напевно, який я бачив. З таких сто п'ятдесяток. Жесть. Тут теж не заморачувався. Знизу сварочка напряму до болта. Надьога. Ну, цікавенький мопед, цікавенький. Коротше, робити я його не буду. Вирішив, що віддаю. Чувакові, хай хтось інший кастомить цю турбопушечку. Босівський руль широчезний.